Привіт, привіт. Так. Ну що ж, як ваші справи? Мої добре. Так. Так. Заходимо на стрім, не минаємо. Так. Привітики усім, хто щойно прийшов. Ну, сьогодні я в скромнішому образі. В нашому селищі, на жаль, знову померла людина. Не стара жіночка і непогана, тому царство їй небесне. І, знаєте, в селах як воно? Воно невелике село, тому якщо хтось помирає, то всі, так би мовити, висловлюють співчуття, всі приходять на похорон і всі відповідно себе поводять. Тому танців і веселих пісень у мене на ефірі не буде. Ось, тим паче, що це мати моєї однокласниці. Але я буду розповідати вам вірші. І в тому числі свої. Дякую, дякую, дякую за лайки, сонечки, дякую. Ось. Ну, а і ще я вчора вам показала відосик такий. У нас сніг випав, перший сніг. Ось так от. І така собі біла серйозна ковдра насипалась. Недавно у нас електрика тільки з'явилася, того що, на жаль, було десь пошкодження. От. Дякую, дякую, дякую. Так, є такий дуже-дуже класний вірш. По-моєму, Олександр Лесь його написав. І це покладено, звичайно, ця пісня на вірш цей на ноти, і співала її Ніна Митрофанівна Матвієнко. Ось, та, що рік назад померла, співачка легендарна, всі ми її знаємо. Так, привіт, Маріна. Так.
І я хочу вам прочитати. Так, Олександр Олесь це написав. Так, називається він «Чари ночі». І знаєте, такий вірш, він мов би про все життя, про його скороминущість, і разом з тим про те, що жити треба, незважаючи ні на що. І разом з тим і про живих, і про мертвих, і навіть про тих, хто прийдуть у цей світ, бо вони також житимуть цим скороминущим життям. Тому, будь ласка, Олександр Олесь, «Сміються, плачуть солов'ї», або «Чари ночі». Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам. Весна в цей час вам рада. А, Роня, ну у вас така проблема, що, знаєте, я не буду на неї відповідати. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелісь, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці ревійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, банкет весна справляє, співає. Налагодь струни золоті, банкет весна справляє.
Кохання, снів і млості, загине все без вороття, що візьме час, люди, погасне в серці багаття, і захолонуть груди, і схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі. Та знай, над нас боги скупі, над нас глухи й нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ну, я бачу, щоб читали вірш, але щоб так сексуально, я не бачу. А чому ви вирішили, що цей вірш я маю читати сексуально? Адже він з сексуальністю ніяк не пов'язаний. Це вірш про життя, про його скороплинність, скороминущість, про його неповторність. Ось. Крім того, я ж пояснила, що я живу в невеличкому селі, і сьогодні тут, так би мовити, померла людина. Тому веселитися на ефірі, читати сексуальні вірші – це некоректно. Ось, тому що це маленьке село. Якщо хтось помирає, то люди так висловлюють свою повагу. І, пробачте, стрибати і танцювати на ефірі – це некоректно, я вважаю. Ось, і я думаю, це правильно. І ще нам задавали ось із сценічного мовлення прочитати вірш. Прочитати вірш патріотичний, громадська лірика, так би мовити, і з інтонаціями, звичайно, артистично і наголошуючи на головному слові в реченні. Отже, будь ласка, Ліна Костенко. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Так.
Пропозиція така, я кину подарунок, але прошу зав'язати очі. Дякую. Я не хочу зав'язувати очі. Я звикла видіти все. Клас. Дякую, дякую. Прошу, що я приймаю подарунки. Но якщо ви хочете донатити, то будь ласочка. Я не проти. Так. Ну і мій вірш також про суперечність, скороминуще життя і про саме життя. Отже, будь ласка, зараз зачитаю. Минають час, лілеї і розлуки, і тільки вічність досі не мина. В коханців і митців вічніші рухи, все починається із лона, як саме життя. Навчись кохатись, мов сама природа, і хай здійсниться ще одне життя. І буде біль для тих, хто болю прагне, і для любові хай не буде забуття. Мертвіючий фоліант не спинить волю, розвіє кулі сивий вітер дня, і з неба рушаться обломки болю й горя, а в небі ж вічна птиця золота. Я вам пісні пишу, між вами живучи, така ж, як ви, що вийшла з лона. Ви зрите косаря, що ходить косячи, а я ж його від вас піснями відганяю. Що строки ті всі зіткані з свободи, бо лиш вона плекала нам життя. Бо я не прагну ткати строки з крові, хіба нам крові є замало? Все починається із лона, як саме життя. То що ж ви ганьбите всіх власниць лона? У світі ж мати жінка, дочка чи сестра, і на руках у вічності то їх дитя. Чекайте хвилинку.
Так. Привіт, як ти? Дуже добре. Я... Набери время, будет разговор серйозний. Будь ласка, пиши мені. Я ж не знаю, куди тобі набирати, що за розмова. Прочитай смс. В Тіктоці почитаю. Так. Система оповещения. Ваша трансляция получила статус опасной. Необходимо завершить эфир. Ну це якийсь кошмар. А чим мене небезпечно? <laughs> Пробачте. Так. Так, чому мене небезпечно, цікавий ефір? Ну, добре. Якщо вже так, тоді до завтра. Bye-bye. Так, скасувати, хтось пише прикол. Ну, я не знаю, що це система. Я роздивляюся, можливо, це і прикол, але іноді мені приходять такі смси від дійсної системи оповіщення. Якщо хтось під неї підкочується, то це неприємно. Це не система. Ну, я не можу зайти на сторінку на ту під час ефіру. Ну, якщо ви хочете, я можу ще якийсь вірш для вас знайти. Так. Це такі люди. Ну, це аккаунт какого-то малого. Можливо, аккаунт малого, на його я зайти не можу під час ефіру, на жаль, на жаль. І чому TikTok його досі не заблокував, я це не розумію. Дякую. Так. Я кажу, що хочу зробити сюрприз тобі. Дякую. Але <laughs> це виглядає дійсно трішки як прикол.
І прошу, як можна <laughs> зробити сюрприз на ефірі так, щоб потрібно було зав'язати очі? Це не смішно, повірте. І навіть не прикольно. <clears throat> Отже, стоїть гора високая, попід горою гай-гай. Зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло, вода блищить, блищить, долиною зеленою кудись вона біжить, край берега у затишку прив'язані човни, човни. Там три верби схилились, мов журяться вони, що пройде красне літочко, повіють холоди, холоди, осиплеться з них листячко і понесе вода. Журюсь і я над річкою, дякую. Біжить вода, шумить, шумить, а в мене бідне серденько і мліє, і болить. Болить воно та журиться, що вернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. Так. Ось така скороминущість часу в віршах. Дякую. Ну, зараз щось із соло підберу. Ти откуда? Я родом з Чернігівщини. Хочу знайти коли-небудь для вас вірш свій «Дівчинка Дега», він один з кращих моїх віршів. Привіт, привіт. І десь трішки загубився. Привіт, що сьогодні? Та от читаю вірші. Ви вже приймаєте клієнтів на манікюр? Ну, так. Привіт, ухилянтка. А от ти не можеш без скандалу що-небудь написати? Чого сам не на війні? Так, доки ще загрузиться ця сторінка.
Отже, мій вірш «Життя». Ти готуйся до сюрпризу, це подарунок буде. А ну, якось це звучить не дуже доречно ось з такими заявами. Життя, воно таке складне, що в ньому й смерть існує, і хмарами стаючи зіниці, і небо таке дивовижне, сонце крокує, впадаючи в діаманти криниці. Людина, вона така складна, що аж нестерпно. Нектар злиття і сліз солоність, пливуть роки у сині далі, і човен і весло, і з хвилями ще не простились, що ті хрести, блаженство і надмінність над життям перевершили все, і не судіть нікого за розпусту і цнотливість, бо їх то їх, усе те їх, а не твоє. Коли завершиться війна, і нової коли не буде, земля старезна й мовчазна все перекроїть, і злими добрими вогнями колись і звідати остуди. Не всім лише до вміння вистояти і пробачить. Коли моя країна стане вільна в цьому шумі, коли засвідчу щирість я усіх її дітей, і накипає слів і звуку до виверження струму, і слід обрати наймилосерднішу з ідей, коли нарешті стане вільною людина, від написання слів і до зіркових мандрів, і ти у морі хвиль неповторна краплина, не піддавайся ні утопістам, ні Касандрам. Візьми собі на згадку світ і трішечки калини, якщо згадувати можна буде й там. І бережи у пам'яті своїй найкращі хвилини, і якщо загубиш шлях, довір зіркам. Хай тисячі захованих під землю й в хмари, знайомих і незнайомців для тебе, найближче до землі зорять стожари, і ви самі найближчі до себе. Так, у мене багато філософських віршів. Ти цнотлива? Ні.
Якщо ти маєш на увазі сьогодні, то давай завтра, я обов'язково подарую крутий подарунок. Повір, я не потребуюся в твоїх подарунках. І те, що ти якось хизуєшся тим, що ти можеш подарувати подарунок, чи хочеш, щоб мене сприйняли за таку бідуючу, чи потребуючусь у твоїх подарунках, чи цим хочеш мене принизити, так по-дитячому тут хизуючись, то мені це не подобається. Ти молодець, гарний вірш, дякую. Який у тебе прайс? Для нарощення нігтів? Чи замовлення мотивації вітань? На інтим-фото я не продаю інтим-фото. Ти то мене ухилянкою обзиваєш, то ще кимось. Ти вже так мені дістаєш? Я не хизуюсь, не намагаюся тебе принизити. То навіщо ти весь час в ефірі це пишеш? Так, ну, «Неба свіча», ще один вірш. Жесть, люди, ви подріли, на що ви людину ображаєте? Ну, от такі хейтери, вони <laughs> майже на кожному ефірі можуть з'явитися. І це невиправність. Вони в кожного блогера, блогерки обов'язково є і обов'язково для чогось виставляють не кого-небудь, а себе йолопами. Захар, ти пишеш мені: я не знаю, як тобі доказати, що хочу зробити тобі приємний подарунок в ефірі, а не обдурити. Якщо б ти хотів зробити подарунок, якому я, до речі, не потребуюсь, ти б його просто мовчки зробив. А якщо ти про це пишеш, ти ніби підкреслюєш якусь недоречність свою, розумієш? І недоречність своїх слів.
Горить зоря правічна, темного неба свіча, казала я гарна і ніжна, далека і чужа. Горить свіча не згаса, осяяна нею земля. Я люблю далекі небеса і темінь підземелля. До зірки тягнеться трава і оживає днина. Я кохаю, допоки жива, чи допоки красива. Великий вибух мультиверсу закляв, створив буття. Усього прагну, що й звершу, я дам щасливе лиш життя. А може, Бог зіткав абсолют священного слова. Для мене й не існує валют, коли стихає вічна мова. Горить зоря правічна, темного неба свіча. Я не така, я незвична, та людині кожній я не чужа. Так. Як хочеш, я хотів порадувати. Того постійно писав, я хочу зробити тобі подарунок, якого й не зробив, і якому я не потребуюся. От, тобі вже люди відповідають. Дякую, дякую. Дякую, що сприймаєте позитивно мої вірші. Так, ну що ж, тоді я вам вдячна всім, хто писав приємні коментарі, ставив лайки. Дякую за подаруночки. Дякую, сонечки. Що ж, тоді bye-bye.